Слава Богу, браті і сестри. Пам'ятаєте, напевне, згадуємо це місце, коли я знімав відео і зацитував тих злоненависників українців, які не, не, самі живуть, годують себе, питаються ненавистю, злобою, щоб кудись хтось йшов, їхав, чемодан, вокзал, чи оприділився Рождество чи Різдво. Книжка пише, пам'ятаєте, як ці пани бігали, показували, доказували нам, коли святкувати Різдво. Щось зараз мовчать.
Так, книжка вісімсот сороковий рік, хто буде казав? Є же по плоті Різдво Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Грудень, двадцять п'ятий день. Амінь. Книжка молодша, двадцять років книжці.
Питання, алю, веде пан Олексій, що книжка пише? Що ви мовчите? Поминальну родительську, батьківську суботу колись святкували. По якому календарю? Пан Михайло з Луцька.
Різдво святкується двадцять п'ятого грудня, а Рождество сьомого січня. Визначайтеся.
Що там, Пасха чи Пасха, Великдень, чи ви, чи як там будемо тепер казати, оприділятися. З вузької колійки перейшли на широку желізну дорогу. А так, браті і сестри, нас ділять, розділяють, кидають кістку. А ми споримо, коли святкувати. Ну а чого вже перейшли святкувати і з москалями, і з росіянами вже, і з загарбниками. Чого вже ніхто нічого не пише? І то який календар правий, який? Що, чого не спорите? Чого не показуєте книжки? Де там написано? А тихенько, тихо, тихо всі, як мишка під віником всі сидять і ніхто не каже, що вже будуть святкувати разом. І вже святкують поминальну суботу. Піст ходять разом. І Пасху будуть святкувати. І Великдень, Великий день будуть святкувати. Який календар що пише? Я вас, браті і сестри, всіх запрошую. Подивіться, скільки спорів у нас сьогодні є. Але хто переміг в цих спорах? Хто кому що доказав? Ми тільки тратимо дорогоцінний час, своє здоров'я, дорогоцінні нервові свої клітини. І саме страшне, що віддаляємо себе від Бога в цих спорах. Перед постом хотів сказати, що всі мовчать, що будуть починати піст разом. І ті, хто бігали з книжками, хто кричали, доказували, сьогодні всі мовчать.
То котрий календар правильніший, якщо ви перейшли разом святкувати з тими, з кого ви звинувачували, кого ви обріхували, на кого ви наклепи водили, а тепер разом будемо цілувати чуть не губи один одного, бо разом святкуємо. А радіє один, знаєте, хто радіє? Радіє диявол. Тому що він є ворог роду людського. А всі ми остальні діти Божі. І давайте подумаємо про те, з яким багажем ми сюди прийдемо. О, про це подумаємо. І в кого є злоба, є ненависть, особливо жінки, які пишуть про церкву, віра, яка має бути. Боже милостивий. Апостол Павло каже, жена в церкві да мовчить. Але що тепер? Всі толкують. Зустрів чоловіка тільки що, з Волині, до речі. І він каже, толкування приводить мені, що читав святителя Николая Японського. До речі, недавно було. І він каже, царства не устають, імперії не устають, все розвалиться, а хижина Божа устоїть. У них забрали храм. І він каже, ми в нижньому храмі молимося. Вони обладали, обладнали хатинку. І він каже, нічого не було. Було пусто все було. Зараз є алтар, є іконостас, є і трапезна. Все, каже, є. І є молитва, і є спокій, і є, каже, любов до Бога. І ви знаєте, ми дякуємо Богу, що, каже, у нас є ця хижина. А ті, хто і забрав храми, і забрав у нас церковне наше нажите майно, вони, каже, далі ходять в злобі. В них немає спокою. А ми в хижині, Божій хижині. І в нас, каже, спокій, і в нас радість. Давайте перед постом, браті і сестри, подумаємо про те, щоб ми примирилися з Богом. Хто збився, хто заблукав, хто попався на цей гачок ненависті, злоби цих людей, які розділяють, кидають кістку, щоб ми оприділялися, коли і коли яка книжка пише. Книжка пише, майте між собою любов. І по тому буду знати, що ви мої учні, як між вами буде любов. А все остальне Господь нас не спитає, якою мовою ми молилися, по яких книжках ми молилися. Тому що Господь є початок і кінець. А ми на чуть-чуть. Кому скільки Бог виділив, ми не знаємо. І будемо готуватися до вічності. А те, що нам сьогодні кажуть, ви знаєте, недавно слухав, показали мені, як пан Михайло там виступав, коли героїв вшановували в Луцьку. І він казав, ждуни, ждуни. Декілька раз він так, що ходять із прапорами, і в рясах.
І патріоти ждуни.
І ті ждуни ходять сьогодні синьо-жовтими прапорами. Ці ждуни сьогодні ходять з різними відзнаками. Ці ждуни сьогодні ходять у рясах. Ждуни. Реакція наша. Хочемо жити, якщо ви ціните своє життя. Ждунів треба виявляти і хоча б поступити по-християнськи на обмін. Якщо не знищити, то на обмін.
Ви знаєте, якби цей чоловік, ну і всі остальні ми слухали всю молитву, яку ми читаємо, напевно, повсякдень, молитву вірою. Ми всі ждуни, це правда, ми всі ждуни. Останні рядочки молитви символа віри. Чаю воскресіння мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Чекаю, жду, пан Михайло. Я теж жду. Але ви знаєте, ніякий імператор, ніякий президент, ніякий прем'єр-міністр, олігарх не дасть того, що Господь обіцяв люблячим Його. І каже, що око то не бачило, вухо то не чуло, на, на розум людині то не приходило, що Господь уготовив люблячим Його. От і ми чекаємо не земних благ, не імператорів, не президентів якихось, чому ви підозрюєте всіх, а дійсно ми нікуди не йдемо і не переходимо, тому що претерпівши до кінця, той спасеться, і чекаємо Царства Небесне, Його безконечної слави, там, де буде ні плачу, ні скорбот, ні печалі, але тільки для тих, хто не буде Іудою, хто не буде дітей Божих звинуватити, оскорбляти, принижувати. А той, хто, як ми чуємо з Євангелія о страшному суді, той, хто зробив ближньому, той зробив і мені. А ви для мене ближні. Якщо пан Олексій чи пан Михайло, вам буде потрібна десь допомога, і я буду десь там, я обов'язково вам допоможу. Не дивлячись на вашу брехню, на вашу наклеп, на нашу матір церкву і наших людей, священників, єпіскопів. Але пам'ятайте, що оце Господь чекає, щоб ми зробили щось добре. Спішімо це робити. І жийте в мирі, і в любові Божій до Матері Церкви Христової, до один до одного, і особливо в сім'ї. Не розділяйтеся, бо це діти диявола.
які творять Його волю. А нам поможи Боже бути мудрими, розсудливими і пам'ятати, що під моїм іменем, Господь каже, прийде багато. А ви думаєте, хто під Божим, а хто не під Божим іменем. Храни вас всіх Господь миру і духовної бодрості, віри, молитвеного духу в дні посту і покаяння. Не чужі гріхи бачити, а даруй мені, Господь, зрити моя прегрішення і не осуждати брата мого. Поможи нам всім, Господь.